Сотнями, сотнями человек в день. Вам какие-то ДНР, ЛНР,
Наше командование принимает неадекватные решения, отправляя нас на верную гибель.
Оленей здесь давно нет, а большая часть трудоспособных рыбаков отправилась в зону специальной военной операции.
Мы не потерпим формирование угроз на наших собственных границах.
Я пришел защитить нашу родину. Ну никак не просто пойти и ради того, чтобы какой-то капитан получил майора. Ну, обидно как-то.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Як і завжди, багато скиглення і ниття від тих переможців, яким обіцяли закінчення війни і повну окупацію України всього за декілька тижнів. А війна тягнеться 3,5 роки, і скільки русаків вже загинуло. То, власне, про те, як вони не перемагають нас, і про всю правду, яка коїться на російсько-українських фронтах, ви дізнаєтесь сьогодні. Але перед тим не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. І так, щоб, знаєте, двічі не вставати, одразу до найголовнішого. Ви ж не думаєте, що я так просто сама собою придумала, що росіяни скиглять, що все в них йде не за планом? Ні, я орієнтуюся на ті матеріали, які вони випускають саме. От самі, от буквально з окопу, який завалений трупаками, СВОшник звертається до ВВ Путіна. Ну, нарешті, не маріупольські квартири, не Донецьк без води, а прям з фронта, де пачками гибнуть путіністи. З простим питанням, а навіщо, ну, він каже трошки інакше, потрібна ця війна? Навіщо брати ДНР, ЛНР? Фактично обурюється автор відео і каже, що українці розносять русаків по повній сотнями, пачками, тисячами на день. Невже нарешті СВОшники починають задавати правильні питання? Не впевнена, що прям сам Путін подивиться це відео, але для нас найголовніше, щоб його подивилося якомога більше росіян і щоб вони таки не їхали на СВО.
пивиш, дроны, просто нас всех, понимаете, нет? По полу сотнями, сотнями человек в день. А вы говорите, Россия, крепкая армия. Вот, смотрите, что все творится. Вот скажите, вам нужна эта война? Вам, блядь, вы какие ДНР, ЛНР, пацаны гибнут, дети нет, что творится. И как с этим жить? А, ВВ Путин, скажи мне теперь, кто их похоронит? Кто их отсюда вытащит? Да, смотри.
Вот что творится. Видите, нет. Все. Их больше нет. Я не знаю, как еще, сколько я продержусь, сколько я еще выживу. Но я надеюсь, это мое видео будет увидеть все, все как можно больше. Я остался один из всех пацанов, с кем мы пришли держать Украину. Мы его взяли, но какой ценой? Это повторяю каждый день одно и то же. Погибают. И погибают сотнями, сотнями молодых ребят. На этом все.
Чуєте, а ви давно чули про якісь заяви з приводу російського літнього наступу? Що там вже зробили вони сіру зону? Захопили, перетворили Сумщину на буфер чи ще ні? Бо якось відео, які надходять до нас із фронту, вони нас лякають. Не дай Боже, прокинеться якась емпатія до цих покидьків. Але арифметика російської СВОшної армії наступна. Ці арифметики, до речі, нас навчили самі росіяни. Наприклад, половину взводу задвохсотили, тобто все мінус, ліквідовано, а іншу половину затрьохсочено, тобто одні вбиті, інші поранені. Тож тепер, як кажуть росіяни, копати доводиться могили не тільки для своїх же побратимів, але і для себе. Ну, на майбутнє, щоб зрештою місце вже було готове, щоб ти точно знав, що про все подбали, і ти не будеш просто в полі валятися собакам на догоду. Той самий наступ, кажуть росіяни, хтось не може продовжувати через відсутність вольових якостей, а хтось через стан здоров'я. Зрештою, ми ж пам'ятаємо, що в наступ йдуть навіть на милицях та поранені. Командування приймає, кажуть СВОшники, неадекватне рішення, фактично посилаючи на смерть. Ну тут нічого, знаєте, нового, нічого і ніякого откровення. Ми це із вами знаємо вже роками. Але подивіться, як кучно пішло, як СВОшники в тих самих окопах незадоволені і, здається, про щось починають здогадуватись.
Здравия желаю, разрешите представиться. Гвардии рядовой Степаненко Кирилл Сергеевич. Позывной Петлюра Петля. Вот, собственно, мои боевые товарищи мои. Вот с первого взвода, 3-й штурмовой роты, 38-го МСБР. Половина их взвода, я вам уже писал, за 300-го, половину за 200-го. И вот кто остался, откатились. Сами себе копают яму. Кто-то по каким-то морально-волевым качествам не могут производить это наступление, кто-то по состоянию здоровья.
Вот как бы вот такие новости с передовой. Наше командование принимает неадекватные решения, отправляя нас на верную гибель. Там просто настолько много всяких разных дронов, и ФПВ, и Баба-Яга. Отрабатывают со всех орудий, и стволки, и артиллерия. И никакого прикрытия нет. Нас отправляют просто по открытке. И вот пацаны сами себе сейчас копают яму. Как бы помогите разобраться нам в этом. Ну, не хочется просто, участвовать в таком бредовом штурме мясном. Я пришел защитить нашу родину. Ну, никак не просто пойти и ради того, чтобы какой-то капитан получил майора. Ну, обидно как-то. Будут переживать потом те, кому мы дороги. Спасибо за внимание.
Ох, як же приємно все ж таки знати, що от Путін, ну, все сделал, все лучшее для этих россиян. Вот раньше, ну как же они жили, вот такая какая-то была неясность, опасность, НАТО нападет, не нападет, Украина нападет, не нападет. Вот все було не так. І тільки із єдино правильним рішенням розпочати СВО, от тепер то росіяни, подивіться, тепер справді захищені, тепер справді подивіться, наскільки цікаве в них життя. В Росії тепер, ви знаєте, наприклад, є обов'язковою процедура здачі ДНК для родичів СВОшників. Ну, дуже зручно, правда? Спочатку відправили в м'ясорубку, потім в лабораторію, все регламентом і шукають, то що, живий чи не живий, мокре місце лишилося чи ні. Дружина військовослужбовця, яка, певно, до 22-го року навіть і не знала, що таке тест ДНК, який, власне, чоловік її зник на так званій СВО, пішла здавати ДНК, сподіваючись, що, може, чи виплати вже їй будуть, чи все ж таки його пошукають. Я от тільки хочу так перепитати риторично, чи це Путін росіянам обіцяв? Чи саме такої перемоги вони очікували?
Короче, мы приехали сдавать ДНК. Спустя 3 часа мы закончили наконец-то. Владе взяли анализ, составили разыскную карту. А мне еще девочки до этого говорили, еще месяц назад, когда я только узнала, что без вести. Они мне сказали: срочно сдавай ДНК, платно, езжай в Владивосток, сдавай 6 тысяч рублей. Я так подумала и решила, зачем мне это надо. Я сейчас поехала сдавать ДНК только потому, что это обязательная процедура, и составить разыскную карту. А так бы я не поехала сдавать, потому что я знаю, я точно знаю, что он живой, что он вернется скоро. Ну, может быть, не так скоро, как я об этом думаю. Поэтому мы это делаем только потому, что это надо. Вот.
Он идет на СВО, короче, все, я оформляю детей на него. Мы такие вся счастливая пара. Получаю единовременную выплату в виде там 5 миллионов. <laughs> Анастасия Диеговна <laughs> Пупсикова.
И это, ежемесячно получаю также выплату, короче, там сколько, 200-300 тысяч, да? Плюс, считайте, какой вообще выхлоп, да? Детская льготы, школа льготы, ежемесячная выплата как жена военнослужащего, <laughs> как жена военнослужащего. Мы вообще заживем, мы на моря поедем, дети. Ребят, как вы думаете, почему у меня дети разъезжают то по Абхазии, то еще у одной девочки там мы подкинули денег, вот в Анапу поедем. А потом, короче, его там убьют. Да, дом-то, я не знаю, купим, нет.
Якщо ви стоїте, сядьте. Якщо ви сидите, ляжте, бо зараз буде такий розрив. Інколи мені здається, що російські новини – це якийсь прикол, каламбур, що це жарт, стендап. Але ні, це все правда. Тож увага. В Росії в одному із населених пунктів йому вперше присвоять звання село військової доблесті за заслуги в СВО. Спочатку, коли я прочитала цю новину, я подумала, що мова йде про село в Білгородській, Брянській, Курській областях. Ну, було б логічно, але ні. Мова йде про село Сіданка в Камчатському краї. Як ви розумієте, Камчатка овір дофіга далеко від України. Але за що ж видають та таке звання село військової доблесті? Річ в тім, що із цього селища на фронт пішло 39 мешканців. 39 мешканців, і відповідно за це надається особливе звання. Але важливо відзначити інше. Мовляв, в селі проживає близько 400 осіб, хоча насправді там залишалося не більше, ніж 220, із яких 67 – це діти. Тобто, якщо ми порахуємо статистику, хай 400, хай 224 і 40 осіб, які пішли на СВО. Ви розумієте, який це шалений відсоток із тих, хто пішов, отримав поранення, помер і не повернувся. Фактично, село отримає звання село військової доблесті за те, що із нього повністю вимивають чоловіче населення. Тож зовсім скоро, скоріш за все, чоловіків і в російських поселеннях, і ПГТ, і селах будуть показувати хіба що за склом фотосвітлини тих, хто вже став двохсотим.
Сюда доехать можно только по зимнику. По данным Википедии, в этом маленьком северном селе проживает около 400 человек. На деле же здесь осталось 224 жителя, 67 из которых – дети. Седанка – национальное село. Почти все его обитатели – коряки или ительмены. Мы очень рассчитывали почувствовать национальный колорит, но приехали в самую депрессивную точку из всех, что нам доводилось видеть. Люди здесь не ведут традиционный образ жизни и даже не пытаются сохранить культуру. Они пытаются Просто выжить. Оленей здесь давно нет, а большая часть трудоспособных рыбаков отправилась в зону специальной военной операции. Весь жилой фонд строили еще в советское время, весь он изъеден грибком. Даже если этого не видно на глаз, вы легко определите это по запаху. Большая часть домов не имеет ни водоснабжения, ни теплых туалетов. Жизнь здесь остановилась.
Зустрілися якось два канібали. Один створив свою канібальську армію, а другий дозволив своєю територією цим канібалам пройти до сусіднього, як вони разом казали, братнього народу, для того, аби вбивати, різати і гвалтувати братів. Ну а тепер два цих старця сидять і розповідають про те, як же їм і світові потрібен тривалий і міцний мир на хороших базових засадах. Певно, із цього портрету ви могли здогадатися, що мова йде про диктатора Путіна і про його ескортницю Лукашенка, які сидять і от прям так розповідають, як же їм надо безопасность. Зрештою, Путіну вона і справді потрібна, тому що за останні роки виявилося, що Росія геть зовсім не захищена. Ну але Лукашенку, в принципі, потрібні гроші для того, щоб його режим продовжував існувати. Тим не менше, сам Лукашенко фантазує і мріє на тему того, що як би було чудово, якби Російська Федерація об'єдналася із Європейським Союзом. Зачекайте, це не тим самим, частину території якого Путін хоче забрати для того, щоб відновити Радянський Союз. Це не той Європейський Союз, який має щось там платити Росії, замерзати, якому постійно погрожують ядерним озброєнням. Це саме з ними має Російська Федерація об'єднатися. Здається, Путін і Лукашенко все ще так чи інакше, але вірять, що коли-небудь настануть ще при їхньому житті ті часи, коли вони все відмотають, коли вони знову будуть їздити, подорожувати, торгувати, коли не буде ізоляції, не розуміючи, що кожен із них власноруч забиває останній цвях в режим власної країни.
Потом заняться вот этими вопросами доукомплектования, довооружения. Повторю еще раз, нам нужен длительный и прочный мир на хороших базовых основаниях, которые удовлетворяли бы и Россию, и Украину, обеспечили бы безопасность обеих стран и, наверное, правы те переговорщики с украинской стороны, которые так аккуратно, между прочим, но все-таки выложили идею о том, что надо говорить, может быть, и о европейской безопасности в целом.
Из Минска и Москвы все чаще.
Вместе быть. Вот Европейский Союз и Россия, вот эта мощь, если бы объединилась, то, конечно, никогда, наверное, американцы не смогут допустить, это страшно для них. Это страшнее, чем Китай бы было. Если бы это объединить, это было бы силище.
Знаєте, 3,5 роки я слухаю цих пропагандистів. Я дивлюсь їхні заяви і постійно думаю, Мы делили апельсин, много нас, а он один. Це ми собі заберемо, це ми полякам віддамо, це хай румуни забирають, угорці відгризають. Come on, everybody. 3,5 роки. Так чи інакше, боротьба йде за одні й самі території. Коли ви розповідаєте про те, що може від України щось залишиться, може не залишиться, то я хочу вам нагадати, що за 3,5 роки нічого не змінилося і нічого не було реалізовано із ваших сценаріїв. Але на четвертому році, будьмо відверті, ми наближаємося до того періоду, коли по часу продовження цієї страшної війни ми будемо співставні і співмірні із, як люблять в Росії говорити, Великой Отечественной, Другою світовою. Come on, а Росія не зробила нічого. Але це не заважає пропагандистам говорити, що політичного українства не має більше бути. Так кто ты такой? Да ваши предки, убийцы, палачи были в разы сильнее. Они достигли многого. Они издевались, они придумывали голод и голодомор, гулаги, запрещали все и при этом не смогли нас победить. А тут вы, мелкие шавки, блохи на теле України, пытаетесь что-то себе придумать. Як же ви не розумієте, наскільки смішно і безглуздо ви виглядаєте?
Теперь то, что касается Украины. Я убежден, что политического украинства как основы и нацизма, и служения Западу против России, вот, не должно там больше быть. Как и в какой форме это будет реализовано? Что воссоединится с Россией? Что, может быть, уйдет в Польшу? Ну, а что, может быть, станет каким-то, ну, не знаю, там, ядром еще одного союзного государства нашего с вами? Разные варианты возможны. Но самое главное – это ликвидация нацистского политического украинства, как вот фундаментальной основы всего этого. Отказ вынудить Запад отказаться от использования этих территорий против нас с вами, и прежде всего против России, но против Белоруссии тоже. Вот. И какая уж там будет потом форма, бессмысленно загадывать. Но вот это, что существует, существовать не должно. Оно, кстати, не реформируемо само по себе. Его придется разобрать на запчасти. А вот что мы соберем, ну, из этих запчастей по новой, я пока не знаю. Вот мы должны будем разобрать, а потом собрать нечто новое, что никогда не будет для нас с вами и для русского мира общего, и для нашего общего отечества, как это, кстати, Александр Григорьевич часто называет, да, представлять угрозу.
Мы, вот что должен понять Запад по результатам, мы не потерпим формирование угроз на наших собственных границах. Где бы это ни происходило, на постсоветском пространстве, там, постсоциалистическом пространстве с Европой и так далее. Ну, и это один из важнейших стратегических ориентиров СВО. Надо достичь его. Вот.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про те, що ви завжди можете легко підтримати всю роботу YouTube каналу Курбанова Live і незалежну журналістику. Користуйтеся всіма реквізитами, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!